Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich. Я продовжую оглядати спорядження від українського виробника. І сьогодні в мене на огляді будуть бойові штани піхота від українського виробника Балістика. Тому зараз детально покажу все, що тут є, які у них цікаві є рішення, як воно все зроблено. Потім, відповідно, їх одягну і побачите, як вони будуть ще й на мені виглядати. Тому всім приємного перегляду, і я, власне, починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Що ж, бойові штани піхота від балістики, зараз детально їх усі розглянемо. В моєму випадку це колір мультикам, є ще варіант в чорному мультикамі, що дуже дорого, <laughs> насправді, якось аж дивно дорого. І є ще варіант в пікселі. Можливо, будуть ще якісь інші кольори, тут я вже точно не можу вам сказати. Ну, почнемо розглядати зверху донизу. Ремінь, до речі, поясний ремінь від балістики в комплект не входить, це вже окремо він докуповується. Підсумок під документи також окремо докуповується. Тут одразу можемо бачити лямки, і під лямками є ще невеличка петля, ось така вона, і, ну, типу для кріплення якихось додаткових штук. Туди можна кріпити додаткові штуки. Є регулювання е, поясу, е, яке вбудоване в самі шта-, е, в самі штани. Так, тут ось є гумка, яка трошечки натягує, і за допомогою велкро ми можемо її фіксувати. Тобто трошечки навіть без ременя можна штани під себе підлаштовувати. Е, Позаду є, до речі, ось такий невеличкий типу виріз. Переходимо до бірки. Написано штани бойові піхота, ріпстоп мультикам, розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, зріст сто вісімдесят два сто вісімдесят вісім. У мене зріст сто вісімдесят шість, але розмір у мене, ну, типу, більше п'ятдесят два, п'ятдесят чотири це вже, типу, трошечки з запасом. І, в принципі, я всім би і рекомендував брати штани трошки з запасом, тому що бойові штани, вони можуть використовуватись і потім в майбутньому, коли стане холодно, а коли стане холодно, захочеться щось під них піддівати. І нехай невеличкий запас все-таки буде. Тому що коли я був в магазині, я міряв розмір п'ятдесят п'ятдесят два, і він ідеально на мене сів. А в користування вже замовив от на розмір більше, щоб був невеличкий запас, щоб вони були при цьому трошечки вільніші. Ну і якщо я трошки поправлюсь, також запас, так би мовити, не завадить. Ну але то вже такі моменти, все одно краще піти в магазин, в Києві, в Дніпрі на вокзалі є магазин. Якщо є можливість, краще піти в магазин, їх поміряти і потім уже купувати. Далі, застібка. Тут такі одна кнопка і один гачок. З іншого боку, відповідно, кнопка, гачок.
Шилінька, замочок з таким пластиковим пулером, коротше, досить цікаво. Ну і всередині виглядає ось так. Кишені, кишені окремо сюди нашиті. Що ж, переходимо далі до кишень. Бокові кишені, в принципі, стандартні. Далі йде кишеня під ніж, вона з більш цупкої тканини, ну, типу щось схоже на тисячну кордуру. І, типу, сюди гарно залазить складаний ніж, в моєму випадку це Cold Steel Voyager, досить немаленький ніж, але, в принципі, цієї кишені для нього достатньо. Щось більше сюди вже навряд чи влізе. Ну, відповідно, щось маленьке влізе сюди без проблем. Потовщена, більш цупка тканина не зноситься від кліпси і від жорсткої ось цієї текстури конкретно Cold Steel. Ну, в принципі, як на мене, непогане рішення. Добре, що воно є. Зазвичай я ношу ножі просто на кишені, якби теж нічого страшного не відбувається, але, ну, зробили окрему кишеньку під ніж, та й добре. І тут, до речі, внизу кишені, якщо також носити ще додатково ніж, то також є посилення ось цієї кордури. Є е, задні кишені. Ну, задні кишені досить рідко використовуються, фіксується, закривається клапан, фіксується на велкро. Вона невеличка і, в принципі, задні кишені дуже зручно насправді використовувати під сміття. Якісь е, фантики від цукерок, щоб не розкидати, то я збираю зазвичай в задню кишеню, тому що в бокових кишенях, скоріш за все, все-таки щось у нас та й знаходиться. Е, бокова кишеня, основне відділення, великий клапан на двох липучках велкро. Кишеня сама по собі досить велика і додатково в неї є ще е, замок, ну, щоб можна було звідси також мати доступ до цієї кишені, що насправді непогано, тому що верхнім клапаном користуватись не завжди зручно, в деяких положеннях буде зручно користуватись саме ось цим замком. Фурнітура вай кей кей, до речі. І ось ця прикольна їхня фірмова гумка в стилі їхнього логотипу також мені подобається, коли вони її використовують на замках. Додатково на бокових кишенях є ще ось така невеличка кишеня з маленьким клапаном, також фіксується на велкро. Можна використовувати під телефон, але мій телефон сюди не влазить. У мене здоровенна лопата, і ось можу вам продемонструвати, що він сюди повністю не заходить. Це Galaxy Note двадцять Ultra. Ну і ось так, як бачите, менші телефони будуть сюди заходити без проблем, і, в принципі, можна буде цю кишеню використовувати під е, телефони, ну, або під щось інше. В принципі, зайвих кишень багато не буває, але коли багато кишень, теж погано, бо потім хрін знайдеш, е, що ти де куди поклав. Е, найцікавіше, мабуть, одне з найцікавіших в цих штанях, це вмонтовані наколінники з балістичним захистом. Ззовні можемо бачити нашиті м, такі, типу, якийсь пластик, накладки для того, щоб, ну, типу, для захисту колін, коли ми там на якісь камінці стаємо на колінах, то нічого, так би мовити, нашим <laughs> колінам не буде. Воно царапається, я вже в штанах встиг один раз з'їздити на позицію. В принципі, все з ними якби добре. Далі під цими пластиковими елементами в стилі логотипу балістики є також більш цупка тканина кордура тисячна, і далі можна відкрити клапан на велкро всередині. Це одразу в комплекті йде з штанами, м'який балістичний протиуламковий пакет по першому класу захисту. Ну, в принципі, в коліна другий клас захисту, я думаю, немає сенсу пхати, бо буде дуже незручно. І ще додатково ось такий пом'якшувач, демпфер, також в наколінники, що насправді дуже добре. Хочу одразу сказати, а ні, пізніше про це вам розкажу. Ну і тут, власне, ось така кишеня, так як тут більш жорстка тканина, то всередині пришитий ще ось такий елемент з м'якої тканини, щоб воно нам шкіру з колін не знімало. Ну і типу це все одно ж окрема кишеня, то якби зробили її більш комфортною для користувача. Я потім спробую вивернути і показати, як воно все виглядає всередині. Так, далі під наколінниками, а, перепрошую, над наколінниками є ще ось такий еластичний елемент. Він тут також в кольорі мультикам, він трошечки тягнеться, не дуже сильно і, ну, класно, що він є, тому що штани при присіданнях у нас натягуються, і оцей еластичний елемент додає нам комфорту. А знизу під наколінником є невеличке регулювання на велкро, ось цей клапан. Ми також можемо або збільшувати, або зменшувати об'єм ось цієї частини. Е, наступний е, цікавий елемент в даних штанах – це ось ця кишеня, яка знаходиться знизу і може використовуватись під турнікет або під інші якісь важливі речі. Її особливість в тому, що коли ми відтягуємо клапан, тут ось є така частинка, далі фіксується на велкро, і ми можемо потягнути за цей клапан, і воно буде витягувати нам те, що всередині. Ну, в цій кишені у мене туалетний папір, то він витягуватись не буде. Зараз я все це туди назад заправлю. Ось тут можемо бачити, що до стропи пришита гумка. І за її допомогою, власне, у нас все і відбувається. Так, ось так. Закриваю клапан. І нижня частина штанів також можемо е, трошечки регулювати ось цю саму нижню частину, якщо нам це потрібно. І ще є ось такий елемент, це гачок, який фіксує нижню частину штанів за е, шнурки нашого взуття, щоб вони типу не піднімались і не потрапляв туди якийсь е, бруд, якісь там, не знаю, бур'яни не залазили, тому що Багато всякої фігні може просто набиватись всередину і буде незручно. За допомогою цієї штуки, ну, типу, має бути більш е, зручніше. До речі, ось з цієї сторони у мене все-таки турнікет, і я зараз продемонструю, як це відбувається. Відкриваємо клапан, просто тягнемо, і турнікет у нас, так би мовити, подається нам в руку, що насправді зручно, турнікетів багато не буває, і коли вони будуть у нас ще й на ногах, окрім е, всіх інших розміщень турнікетів, то від цього буде точно нам не гірше. І ось так зсередини виглядає та частина, де наколінник, тобто саме ось ця м'яка приємна тканина буде у нас контактувати з коліном, а не більш жорстка тканина, що насправді досить добре. Ну, в принципі, з детальним оглядом, так би мовити, все. Зараз я їх поміряю і покажу, як вони будуть виглядати на мені. Ось так штани виглядають на мені. В принципі, все класно. Як я вже казав, вони на розмір більші, ніж мені було би потрібно, але це я робив так спеціально, щоб був певний запас, щоб було більше, скажімо так, вільного місця в штанях. Е, одразу хочу сказати, в цих штанах я вже виїжджав на позицію працювати на лопаті, так би мовити, і пропрацював у них цілий день. Було жарко, парило, але в штанах комфортно, тобто тканина дихає і ноги в них не паряться. Це дуже важливо і це дуже класно. Відповідно, коли буде холодно, то можна буде просто під низ піддягати якусь там термобілизну, якісь утеплювачі чи інші колготки чи спортивні штани. Щодо наколінників. Наколінники виглядають ось так і насправді не дуже мені подобається, вони постійно хочуть з'їхати всередину. Це не дуже зручно, це не дуже комфортно. Але коли, ну, типу, стаєш на коліна, то вони все одно у нас якраз в тому місці, де це необхідно. Ось так виглядає, коли стаю на коліна, і, ну, в принципі, наколінники на своєму місці. Ось ця еластична частина, яка трошечки тягнеться, коли ми стаємо на коліна. І, в принципі, знову ж таки, коліна у нас стають на ось ці більш жорсткі пластикові елементи, далі жорстка тканина, далі м'який балістичний захист і там ще поролоновий той пом'якшувач. Тобто я зовсім не відчуваю колінами ніяких ось цих е, гілочок, ніяких там камінців, якби вони там були, і, в принципі, стояти на колінах насправді досить комфортно. Тобто свою пряму функцію наколінники виконують. І ще в них є додаткова функція, це балістичний захист по першому класу захисту від уламків, що дуже круто, вони захищають коліна, колінні суглоби, якщо будуть пошкоджені, це, ну, точно нікому краще від цього не стане, і лікуватись воно буде дуже довго і нудно. Тому мати балістичний захист на колінах – це насправді дуже добре. Добре. Інтегровані наколінники набагато краще, ніж зовнішні наколінники, тому що зовнішні наколінники, вони будуть нам перетискати ногу, вони будуть сповзати, вони будуть некомфортні. Інтегровані ж наколінники, вони завжди там, де потрібно. Плюс можна підрегулювати ось цією лямкою, можливо, щоб воно сиділо більш щільно, більш, так би мовити, зручно. Що ж, підемо від низу до верху. По-перше, є ось ця, ось цей гачок, який фіксується за е, шнурки вашого взуття, і це не дасть е, калоші задиратись догори. Це класно. Далі кишеня під турнікет, тягнемо за клапан, дістаємо турнікет, дуже швидко, зручно можна одразу його використовувати. Кишеня, яка на стегні. Знову ж таки, є замок для доступу правою рукою в ліву кишеню, бо правою рукою сюди незручно залазити. Ну або в якихось там незручних положеннях, можливо, ось так реально буде зручніше нею користуватись. Е, кишеня там під телефон чи під якісь інші штуки, в принципі, можна використовувати. Ну і основна велика кишеня, в принципі, в неї багато чого влазить насправді, там і магазини можна додаткові носити з собою, або як варіант, от я коли виїжджав, коли я працював в цих штанях, то з наколінниками не дуже зручно дуже довго працювати, тобто воно все-таки муліє. І плюс цей балістичний захист, він все-таки, хоч і першого, першого класу, він дещо жорсткий, то потрібен певний час, поки він прийме форму. Коли він прийме форму, скажімо так, притреться, обкатається, тоді буде більш е, зручно його використовувати. Але на час, поки я працював на лопаті, я просто ось цю частину дістав, ну тобто в мене не було там необхідності стояти на колінах, і мені не потрібно був ні балістичний захист, ні м'який захист, то я оцю штуку, ось цей пакет просто вклав в бічний, бічну кишеню і ось так працював цілий день. І при цьому у мене навіть був балістичний захист е, стегна. А хочу сказати, що свій перший і, сподіваюсь, останній уламок я впіймав прямо в стегно. Якби в мене там був цей захист, то якби той уламок е, в мене б і не зайшов, і в мені б там і не залишився. Ну, але то таке, то все нюанси. Але як варіант, тобто можна використовувати ось цей балістичний захист з колін, як якийсь там додатковий балістичний захист стегна. Ну і я писав виробнику, що можливо можна було б зробити і по формі кишені балістичний захист, можливо, це було б комусь цікаво. Побачимо, пишіть в коментарях, якщо буде цікаво. Я думаю, якщо буде багато коментарів, ну, в принципі, під замовлення можна буде робити балістичний захист собі в стегна. Так, ідемо далі. Кишені, скажімо так, основні для рук, нормально, руки влазять, можна туди щось накладати, можна просто там тримати, гріти руки, коли це потрібно. Кишеня під е, ніж окрема, ну, в випадку Cold Steel Voyager, то, в принципі, добре, що вона окрема, тому що коли е, даний ніж з цією жорсткою текстурою на руків'ї знаходиться в основній кишені, то вже не дуже приємно в цю основну кишеню пхати руку, тому що та текстура буде нам коцати руку. А е, окрема кишеня — це насправді, насправді добре, насправді зручно. Ну і задні кишені для там сміття, для фантиків, для якихось папірців, щоб просто не смітити навколо себе, то можна збирати в задню кишеню. Для чого ще їх можна використовувати, я насправді не знаю. Може, хтось для документів, але для, для документів значно зручніше ось такий підсумок, також від балістики. На ремені також від балістики можна носити, в принципі, все з цим класно.
Ну, от якби і все. Додатковий захист колін, досить зручні штани, зшиті якісно, класно. Інтегровані наколінники супер, кишені для турнікетів також класна штука, реально. Бокові місткі кишені, коротше, все з цими штанами класно. Зараз я буду ними користуватись, активно чи не дуже, тут уже я вам прямо зараз не можу сказати, але користуватись буду, як і, в принципі, всім іншим спорядженням від українського виробника Балістика. В описі до цього відео буде посилання на офіційний сайт даного виробника, там можна замовити собі і такі штани, і все інше спорядження, все спорядження в балістики класне, в принципі, можна його замовляти і користуватись. У мене на каналі можна побачити вже досить багато оглядів даного спорядження, спорядження від даного українського виробника. Залишу посилання, мабуть, на плейлист, тому що відео реально вже багатенько, і там можете ознайомитись із асортиментом того, що я оглядав, і, власне, з самими оглядами, щоб, скажімо так, не купувати кота в мішку, а хоча б на відео побачити, як воно дійсно виглядає, як ним можна користуватись і так далі, і тому подібне. Ну і, власне, на цьому я буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого. Не забувайте поставити лайк та підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Також чекаю на ваші коментарі, і якщо є таке бажання та можливість, то ставайте ще й спонсорами мого каналу, тому що фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі, з вами був Polikarpovich. Бувайте і до зустрічі в наступних відео.